Ось все, друзі, HAS, як ви бачите, університет. І ось такий в нас. У нас тут є два входи. Давайте зайдемо через один вход. І далі я не зможу знімати, тому що тут багато студентів. І думаю, що їм буде неприємно.
Ja, je kunt met die deeltjes binnenkomen, maar zijn wel anders bereikt.
Ось це вход якраз, який я перший день зайшов до ресепшену. Там екранчик, і прямо якщо пройти, то там ресепшн. Давайте зайдемо. Ось так воно знаходиться. Ну, це столова, там ресепшн, де можна спитати. Це коли перший раз я прийшов. І тут виходять такі столики, тут студенти самі сидять, і можна на природу дивитися. Там, до речі, ще далі теж такі столики. Ну, є автомат, що можна там взяти випивку якусь. Ось я зараз покажу вам. Ось такі. Друзі, всім привіт! З вами знов я, Олександр. Зараз кофе п'ю. І виходить, я знаходжуся в цьому, в університеті, H A S там University, ну, воно там по-англійськи написано, ну, в місті Ден Бош. І виходить сьогодні, з сьогоднішнього дня, у мене вже перший тиждень закінчився, і я виходить, сьогодні п'ятниця. До речі, може, погода вам теж сподобається, зараз попробую навести. Ось, дивіться, як красиво. Я зараз знаходжусь тут, там в них така е, столовка невеличка, і тут там можна там бутери купити, або є ще кофемашини, які я також добавлю це все до відео. Е, ви підходите, ну, як я купляю кофе, є кофе за, за шістдесят центів, за вісімдесят центів, за дев'яносто центів, і в них кофе-автомат стоїть. Перший тиждень досить прикольний був. Я трошки з студентами познайомився, виходить, чисто ми на англійській спілкуємося. Е, тут виходить, ну, трохи вам розкажу про самого цього Боша, які в мене враження і все остальне. Е, виходить, у нас півгрупи виходить, це студентів із інших країн, і десь півгрупи в нас знаходиться із самого цього Голландії. Ми учимось всі разом, все, все йде на англійській мові. Я запитував студентів, чому іменно ці студенти, що з Ден Боша, теж на англійській. Вони казали за того, що це International Food and Agribusiness. Із-за цього все йде на англійській мові. Також цікавився, як тут взагалі поступити. Я познайомився з одним хлопчиком учора, він сам з Азербайджана, і виходить, що тут можна даже, якщо ви з інших країн, можете поступити. Він здав просто сертифіката на бе два чи на це один.
е, англійської мови, і плюс він платить за навчання. Навчання тут обходиться кожному по-різному. Е, Я питав, говорив, є в групі африканці, які навчаються, є також з інших країн, і в кожного різна ціна. Оці, що навчаються в самому цьому Ден Бош, вони казали, що в них взагалі ціна навчання коштує за рік п'ятнадцять тисяч євро. Їм батьки платять. Ті, що з Африки, вони казали, дві тисячі євро платять. І цей хлопчина, що із е, Азербайджану приїхав, тому що він на русський якраз один, що спілкується, він казав, що сім тисяч євро платить за рік. На рахунок того, чи поступить сюди, чи не поступить, я ще це не уточняв. Він мені просто порадив, щоб мені піти в інтернаціональний офіс, якщо я хочу тут навчатися, і просто е, запитати у них, е, чи можу я тут навчатися. Що взагалі ми робимо? Я пару відео також добавлю е, сюди, ну, в саме навчання. Е, в нас є лекції і в нас є практика. Е, перша лекція. Наприклад, у нас є е, маркетинг. Е, Цей маркетинг е, поділений на декілька категорій, які йдуть практика і деякі йдуть, е, це просто лекційні. Ми слухаємо лекцію, збираємось всією групою, і виходить далі, коли практика, ми щось робимо. Е, Це є два варіанти, тому що це в лабораторіях є, ну це інший предмет. Е, І інший варіант — це виходить, е, робимо ми в класі. Сьогодні у нас був який? Ну, сьогодні п'ятниця виходить. Е, і ми робили із макаронів е, таку башню вверх. Ну і також ми з футболок старались складати так, як складають їх е, е, в самих е, магазинах, де продають. В кого була, ну, вища башня, той виграв. Ну, взагалі вони тут нічого не критикують. І саме в чому цікаво, коли студенти платять їхні батьки кошти, студенти самі зацікавлені приходять і щось учать. Тому що я дивлюся, цей варіант, е, у нас є одна лекція, там, де досить багато студентів, і наступні деякі лекції, там, де вже поділено по групах. Але я думав, це студенти пропускають. Ну, оказується, що вони не пропускають, в них просто теж різні напрями. І в нас є, ну, в мене просто графік свій є, я по графіку ходжу. В студентів кожного свій графік, і кожен, деякі дисципліни в них різні. Я ходжу, там буває, що може бути десять чоловік, які ми учимось, буває, що п'ятнадцять чоловік, і буває двадцять п'ять. Е, вчора, можете поздравити, я купив собі вже велосипеда. Е, виходить, я сьогодні вже добирався на велосипеді. Е, від університету знаходиться е, самий цей е, університет, це мені три і дев'ять або три і сім кілометра. Ну, я добираюся, в принципі, вже на велосипеді, і це зайняло близько двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Ну, я не спішу. Ну, мені сподобалось, до речі, на цьому, на велосипеді їхати. Так, що ще я можу додати?
Ну, враження, правда, мені ч- чудові. Це все проводиться, ну, маю тільки один випадок, це за цей тиждень, коли це було онлайн, і виходить, вчитель сам знаходиться в Англії. Він повідомив, там дв- е, два було предмети, два перенесли онлайн, і одного відмінили, тому що викладач скаже: ні, окей, я типа приїду і буду вам викладати. Ще була в нас е, одна лекція, е, це в середу, і ми це проводили в лабораторії. Там ми що робили? Е, У нас земля є, ми цю землю кидали в якусь таку коробочку, тоді е, наливали туди таку наче дистиляцію, ну воно е, оцю землю зробило таку м'яку, і ми дивились по кольору, цей колір записували. Ну, це лабораторна, яку ми ще здаємо. А, до речі, по чому ми працюємо? Е, у нас тут е, є така програма, називається Team Microsoft. Е, По цій програмі виходить оці в мене якраз три предмети, і я дивлюся, там, е, чи щось воно скасовано, чи викладачі пишуть. Оце такого варіанта. Ну і так само викладач, е, якщо там е, щ- щось теж пише, ну і студенти пишуть. Оце такого варіанта я заходжу і дивлюся. Е, На рахунок того, як мене ще зустріли. Е, Я прийшов, ну, мені написали листа, щоб мені прийти просто всередину. Е, Тут, а, ну, я не знаю, це чи куратор, чи це може декан. Е, Ну, це вона веде ще лекцію у нас одну. Е, Мені просто треба було прийти, тут є, коли ви заходите прямо у двері. Ось, дивіться, друзі, зараз вам покажу саме кофе-автомат. Сюди карточку можна прикладати і вибираєш кофе. Наприклад, ми хочемо там капучино. І це коштує вісімдесят центів, ви нажимаєте старт, також мову тут можна вибрати. Е, І самі стаканчики лежать тут, а цукор, і можна ще чай попити. Ось такі вони автомати. Є такий телевізор підсказок, тоді от всякі ці плакати. Ну і виходить там далі якраз оця сама столовка, де продають булочки, і можна їх вибрати з тієї сторони. Ось так є оця лестниця, де піднятися можна. Тут в нас аудиторії, з того боку також аудиторія. І зараз саме цікаве покажу. Ресепшн. І тут теж. Тут туалет знаходиться, і тут є комнатки для студентів, де підготовлюються. Е, Далі є в нас е, така штука, можна пройти е, до наступного корпусу. Все це стекляне, хочу вам показати. Аудиторія ще одна. Ну, ми давайте вийдемо просто. Ще аудиторії.
Тут, дивіться, парковка, і туди можна в аудиторію попасти. Тут проводяться заняття, але тут маленькі аудиторії. І ми вийдемо. Ось так виходимо. І воно, до речі, там мій велик стоїть. Зараз до нього підійдемо. Ось так зараз вам покажу знаружи. Ось дивіться, прапор України. І ось така вона в місті. Е, Друзі, я поки до велика не піду, ну далі продовжу, розкажу за перший день, тому що там якраз зібралися люди, і в них, я так розумію, там конференція. Е, Там, не знаю, учителі чи може щось такого варіанта. Е, Виходить, мене зустріла, виходить, оця жіночка, е, вона мене провела там в кабінет, і там сиділо три студента. Е, Два з них е, нідерландця і одна е, з Німеччини дівчонка. До речі, вона в групі в нас тільки одна з Німеччини, е, бо я з нею говорив на німецьке. І виходить, вона просто р- спитала там, е, як добрався, ну, такого варіанта. Почала тоді розказувати, е, як ми будемо тут учитися. Е, Тоже е, каже, що там на лекції будеш ходити, е, якщо якісь питання виникають, ти питай студентів. Тут ми працюємо по командах в основному. Ну, я це починаю вже замічати, тому що тут а, нема такого, що ти сам це все робиш, ти то чотири, то три чоловіка, які ви в команді, і всякі проекти робите. Ну і ще вона каже: ну, не хоч там кофе, вдруг які виникають питання, пиши мені, е, або пиши студентам. Ну, я, правда, це поки що не пишу. Другий момент ще якраз за цей тиждень, що трапився, це виходить, ну, теж я би такий плюсик поставив самому цьому університеті, тому що це виходить в мене четвертий досвід е, навчання е, виходить в університетах, і мені сподобалося, що перше, це коли викладач пояснював нам програму саму, е, е, яку ми проходить будемо, а тоді просто мені написав листа, я це не побачив, бо це оцей Microsoft Team називається ця програма. Я ж тоді не знав, як воно це ви- ну, показує. І вона мені написала в WhatsApp. Каже: я розумію, що ви е, не досить поняли, ну, що ми будемо вивчати, я б хотіла вам детально це все розказати. Ну і виходить, вона. Е, ну, ми з нею созвонилися, вона почала розказувати програми, по яким ми будемо вчитися. І, ну, такого варіанту. Які виникли запитання, я просто задав. Вона каже, що там треба буде ті лабораторні поздавати. І сказала, що вона теж уїжджає і не буде деякий час, е, і вона там деякі нам відеозаписи зробила. Ну, я так розумію, її на тиждень не буде.
Оце такого варіанта. Ну і оце другий момент, це щось мені порівняно з коледжем. Це виходить, коли студенти самі ходять, їх не контролюють, і вони нема такого, що пропускають, бо їм це цікаво. А ще, що я можу сказати, коли ми вчора говорили з оцим азербайджанцем, то він казав, що як він вибрав оцей факультет. Виходить, каже, я шукав те, що, е, ну, в чому буде, буду корисний цьому світу, виходить таку професію, де постійно буде треба, то це якраз е, food, він на цьому зупинився, тому що їда завжди оце е, людям потрібна. Це одна, що без чого люди, ну, не можуть жити. І виходить, якщо ви зараз навіть дивитесь, то ціни на їду подорожали, і виходить, якщо там е, е, ті, що машини виробляють, то вже трохи закриваються, а те, що food, ну, те, що їду цю виробляє, то воно завжди оце працює. Тоді ще один момент був у нас, е, теж розкажу. Е, Це було вже вчора, четвер. Е, Це сиділи ми на одній лекції, це коли е, нас зібрали, це десять чоловік було. І виходить, я просто так прийшов, сижу і не знаю, що тут буде взагалі творитися. Ну, нас поділили по команди. Три команди, і вони всі грають. Це виходить, ми прочитали одну тему, і оце все дискусія. Один стоїть біля дошки, яке це все записує, і це всі обговорюють. Сидить викладач біля мене, вона каже, я говорю, мені в якусь команду? Ні, каже, ти просто наблюдай, ти тільки прибув, е, ти ще не знаєш, що до чого. А виходить, студенти побач, що будуть робити. Ну, я такий сижу, ну, добре, окей. Е, Їх поділили по троє чоловік, і вони сиділи, один писав, і по три отак е, сиділи за кожною партою. І крім цієї викладачки, ще с- прийшла, виходить, із фірми, з якоїсь компанії жіночка, яка якраз оцих студентів е, в майбутньому буде на роботу брати. Ну, оце ще вам от такий плюс. Виходить, що компанія сама зацікавлена, щоб в майбутньому забрати на роботу. Вона сидить, просто слухає, як студент відповідає, як він структурує свою оцю річ. Ну, взагалі, про студентів вони вже тут зацікавлені. Е, Вона сидить, наблюдає, е, ця жіночка теж наблюдає, і оце починається дискусія. Е, Тема була про органічне молоко, і як виходить, оце корова буде, яку їду їй треба кош... ну, їсти. І це все вони оце все обговорювали. І вони якоби, не знаю, як сказати, тут не лідерство, а кожен, наче кожного думку слухав. Виходить, ті сказали думку, окей, ті сказали думку, і ті сказали думку. З пре- ну, з цієї думки е, вони виписали, що є головніше на дошки, а тоді, коли оце все виписували, вони просто сфотографували і кажуть, що це, ну, якоби відправили в саму групу.
Ну, я думаю, вам оце все більш детально пояснив. Е, думаю, <laughs> буде цікаво послухати, е, що взагалі, як тут учитися. І да, друзі, буду далі учитися і побачимо, що буд- що з цього вийде. Ну, англійська, я думаю, підніметься, це точно, тому що тут, крім англійської, я практично ніякими мовами не користуюся. Даже ми домовилися, що я з цим е, ну, хлопчиною, його Мухаммед звать, з, з, е, з Азербайджану. І виходить, ми теж більшість на англійській, це між студентами, але оце коли вийшли між собою, то на російській мові можемо розмовляти. Так що з вами був я, Олександр, показав вам університет, розказав трохи про учобу. Е, взагалі, якщо хочете, приймайте участь і теж приїжджайте, учіться. Я думаю, це вам сподобається. Пока-пока.